Підібрати цікавий смарт-годинник для повсякденного користування може бути доволі непросто. У продажу доступні найрізноманітніші пропозиції, тим паче, що такі гаджети випускають різні бренди. В списку згадуються компанії Samsung, Apple, Xiaomi, Garmin, Huawei та багато інших. Ми ж розглянемо топ-5 найкращих розумних годинників для жінок з точки зору дизайну, а також характеристик. Посилання на перераховані моделі будуть в описі та закріпленому коментарі. Там ви зможете порівняти ціни, ознайомитись з більш детальними характеристиками і здійснити покупку. А поки закликаємо поставити лайк цьому відео і підписатись на канал. Тут цікаво. Розпочинає рейтинг недорогий розумний годинник, який позиціонується виробником як покращена версія лінійки Bip 3 та найкращий бюджетний смарт-девайс для прекрасної половини людства. На фоні попередньої моделі він отримав на 13% більший за розміром екран та меншу на 7 грамів вагу корпусу. Також дисплей став вигнутим, що дозволяє більш зручно зчитувати інформацію. А от матрицю виробник не замінив, і тут досі використовується примітивна TFT-панель. Годинник чудово показує себе в роботі і підходить для спорту чи активності на відкритому повітрі. Для цього пристрій укомплектували навігацію на базі 4 супутникових систем, підтримкою великої кількості спортивних тренувань і датчиками аналізу різних показників. Серед інших переваг – автономність на рівні 10 днів, понад 120 спортивних налаштувань і доступна ціна. Але корпус тут пластиковий, а екран не має особливої яскравості чи широких кутів огляду. Наступний розумний годинник підходить для тих, хто прагне зберігати баланс між тренуваннями та відпочинком, залишаючись активним кожного дня. Автономність девайсу до 5 днів без підзарядки, що забезпечує комфорт у використанні навіть під час подорожей або насичених тижнів. Серед функцій здоров'я – відстеження пульсу, сну та рівня стресу, а також адаптація плану тренувань залежно від вашої активності. Додатково присутній лічильник кроків і калорій. І є підтримка навігації через смартфон для аналізу маршрутів. Також годинник може приймати сповіщення зі смартфону і відтворювати дані у зручному застосунку. А за рахунок компактного та легкого корпусу із нержавіючої сталі і зручного силіконового ремінця користуватись ним максимально комфортно. Garmin Lily – це елегантний та компактний смарт-годинник, створений спеціально для жінок. Його дизайн вражає: тонкий корпус діаметром 38 мм і стильні ремінці, шкіряні в моделі Classic або силіконові в Active. Цей девайс допоможе слідкувати за здоров'ям, відстежує пульс, рівень кисню в крові, сон та енергію тіла. Модель підтримує понад 30 видів активностей, включаючи йогу, плавання та танці. Серед розумних функцій – сповіщення зі смартфона, безконтактні оплати через Garmin Pay та синхронізація з додатком Garmin Connect. Модель Active також оснащена вбудованим GPS. Батарея працює до 5 днів без підзарядки. Це стильний аксесуар, який поєднує моду і технології для підтримки вашого активного ритму життя.
Позицію екс-лідера серед жіночих годинників хочеться віддати серії Samsung Galaxy Watch 6, яка отримала змінений дизайн, кращий екран та дві нових фітнес-функції. У розмірі 40 мм це чудовий варіант для повсякденного носіння на тендітній руці. Основною фішкою моделі став оновлений процесор та свіжа версія операційної системи Android Wear. Також присутній датчик безконтактних платежів, музичний плеєр і сучасна навігація на базі чотирьох супутників. У список вбудованих датчиків та функцій входить акселерометр, вимірювач концентрації кисню у крові, лічильник калорій та інші. Присутній моніторинг електрокардіограми та артеріального тиску, правда, лише при підключенні до смартфону Samsung. Ну і очевидним лідером серед розумних годинників для жінок є Apple Watch 9 серії, оскільки після виходу наступного 10-го покоління ціна на цю модель знизилась. На вибір доступно два розміри корпусу, що дозволяє підібрати оптимальний варіант і на середню жіночу руку, і на велике зап'ястя. Приємний бонус – це наявність гламурного рожевого чи яскраво-червоного кольорів. Працює девайс на базі новітньої операційної системи WatchOS, де присутні різні віджети, які відкриваються свайпом, а розміщення ярликів програм виглядає ще більш органічно. До того ж, голосовий асистент Siri тепер працює навіть без підключення до інтернету. Серед цікавих фішок – глибокий моніторинг менструального циклу, додаткові спортивні режими та поглиблене відстеження серцевого ритму. Автономність не покращилась і складає ті ж самі 18 годин. Ну а на цьому все. Надіємось, що наш рейтинг допоможе вам у виборі найкращого розумного годинника. Не забудьте підписатись на канал і оцінити відео лайком. До нових зустрічей!